Давайте пропоную, пропоную, ну як, якщо вона камера є, то є, якщо її нема, то нема.
Ага.
Ну. Тому я пропоную, давайте почнемо з засідання комісії, так як у нас обмежений час. Хто перший доповідає?
Давайте я буду тут мало. Так, про, про затвердження проекту землеустрою та передачу в постійне користування земельної ділянки. Виготовлена документація по яслу садок номер один, передаємо земельну ділянку їм е, із комунальної власності, ну, комунальної власності у постійне користування на один гектар. Це по Мочиловській два. І друге питання про передачу.
Давайте голосувати будемо.
А, так, так.
Ну, ну там так само ці проценти, такі як і всі, все як постійно.
Постійне користування. Це наш заклад.
Це садочок.
Да, садочок.
Хто за дане питання, прошу проголосувати. Так, чотири за, два відсутні. Рішення прийнято.
Так, наступне про передачу земельних ділянок в постійне користування. Передаємо е, дві земельні ділянки комунальної власності міської ради е, ка пе Кузнецькому на полтора гектара за межами села Кузнечі для видобутку корисних копалин місцевого значення для піску та глини. І комунальному підприємству Городнянського виробничого управління житлового комунального господарства на один гектар. Також е, за межами села Політрудня для видобутку корисних копалин місцевого значення піску та глини.
Це ми вже передаємо, вже можна користуватися цими, так?
Да. Да.
А як узнати місце розташування політрудні, де вона знаходиться? По кадастровому номеру?
По кадастру. Да.
Які питання є ще по цьому? Нема? Хто за дане питання, прошу проголосувати. Одноголосно.
Все, понятно.
Це земельні питання всі?
Да, так само.
Це серйозно?
Не, вообще больше не должно быть. Ну просто если, если бы нам сказали раньше, что будет сессия, а не вчера, типа позавчера, когда они там, да, можно было вчера, да, ну позавчера, а нам вчера стали только выносить.
Можна було десь п'ятнадцять. Позавчора.
Поэтому так.
Включу телефон ще, я не відповім раз.
А вообще что пятнадцать?
Далі.
вісімнадцять, вісімнадцять, п'ятнадцять, так?
Там же я не надрукував, Васильович, не, не
Да.
Ну, конечно, да.
надрукував те, що ти казав.
Что?
Угу.
Что, что?
Ну, пізніше надрукую.
А.
Це там не десь уїжджає, тиждень кудись.
Успеем. У листопаді буде сесія.
А, ну хорошо.
Воно за кордон збирався.
Так тут же вона буде.
Так це вже на листопад буде, получается.
Да.
Ну, сьогодні я її бачу ось.
А, хорошо.
Ні, вона тут, вона уїжджає ось двадцять
Анатолій тут, вона...
А.
якогось по двадцять дев'яте чи яке там, типа, що раніше я так поняв, що
Ти що бачив це?
Да?
А,
там ось такий час, може ми повернемося ще.
Это...
да. Може там
Ні.
Ще люди.
заблудиться десь в Германії. Чи в Іспанії.
Так, хто буде, давайте далі.
Давайте моє одне питання.
Да.
Значить, одне проект рішення виноситься, яке було відкладене з попередньої сесії на доопрацювання, це про списання комунального майна підприємству Кузнецьке, це два трактора.
Так, це все.
А, значить, було доопрацьоване це питання, створене розпорядженням, наказом по підприємству комісію, яка зробила дооцінку майна, яке має на перше з жовтня ем, нульову балансову вартість. І дооцінено було транспортні засоби, які пропонуються до списання. Так, трактор Т сорок М, який був первісною вартістю півтори тисячі, дооцінено до шести тисяч гривень. Трактор М Т З вісімдесят, який був первісною вартістю дві тисячі гривень, дооцінено до п'яти тисяч триста гривень. Ну і автомобіль ГАЗ шістдесят три тридцять три, а первісна вартість п'ять двісті п'ятнадцять. Прошу підтримати проект, надати дозвіл на списання.
Ну, це по ціні металолому, так чи не
Е, ну, я фотографії можу показати, я ще роздрукую, ну, я думаю, ми бачимо.
Ну да не, металлолом дороже все равно стоит.
Ну,
Ну,
четыре тонны трактора М Т З весу и две, две с половиной тонны Т сорок.
так, е,
комунальний стандарти будуть.
дивіться, вони, вони здадуть на, на, на металолом, але не значить, що це по цій ціні, по первісній цій ціні. Тобто по ціні металолому на, ну, на сьогодні, як то кажучи, на завтра. І оприбуткують ту суму, це не значить, що сума така сама буде оприбуткована, вона може бути більша.
Ладно, тоді останнє може питання, чи нехай не останнє.
Давай.
Е, Майбутнє цих тракторів двох.
На металолом. Якщо там агрегати і якісь вузли будуть, ну, робочі, вони ставляться, складаються на склад, оприбутковуються, так само, як і кошти, які будуть здані на металолом, також е, підприємство, яке має сертифікат на прийняття ж металолому, соответственно. Кошти будуть оприбутковані на рахунок. Звіт, е, якби відповідальність про, на процедуру, по процедурі по списанню покладається на керівника підприємства. Він після списання подає мені звіт. Якщо буде, ну, як кажуть, є цікавість, то можна буде ознайомитися.
Не, ну просто трактор це ж як, конструктор. Трактор може бути вічний. То есть бери щось, міняй,
Угу.
Ну, давайте я ще вам, ну, не знаю, фотографії, які у мене є.
ремонтуй, і він поїхав. Ні, да я бачу вже їх, я ж бачу.
Ви бачили, так? Бо я вже загубила, я...
Ні, я не скажу, що вони нові, я про це не кажу.
Так, так, так.
Слухаю.
Ну просто трактор як?
Павло.
Ну це конструктор, що там може бути?
Ну, можна відновити, правильно?
Добре.
Конечно. У мене трактору сорок п'ять років, він їздить без проблем.
Ну, якщо всі деталі зносили з конструктора, то
Так, можна, конечно.
І у нас освіта на
теж можна.
Такого не буває.
місці, ви тут працюєте.
Не може бути, що от їздив, їздив, раз і все нафіг.
Ні, ну як якщо процес я розумію, я розумію, що
Це щось міняється по
Так я тобі
ремонтується, да.
ходу.
Ну, машину, машину, вони
Воно їздить, воно
Ну, я хочу, щоб ви підтримали проєкт, щоб вони...
ремонтуємо, ремонтуємо, машину ремонтуємо,
кузов гнил,
Хватає, у нас.
Виктор Григорьевич, мне ще надо трохи побегать по делам.
капець.
Так моя пойду хватает нас сухая.
Я щось не помню.
Так це вже, це вже тільки три питання було, і все.
Ну, дивіться, трошки
Третє
Ну,
Так що ще...
питання.
А протокол хто буде ви чекати?
там чугун летів кругом. Що воно?
да у нас Катя.
Хорошо, добре.
Так що я ще раз хочу вас попросити, щоб ви підтримали проєкт, щоб вони списали це майно і нам, як то кажуть, за кошти, щось при які воно буде працювати.
А машина у мене кузов «Жигуля» согнил половина полностью, а все агрегаты убегали. Куда она ехала? Все, машина
Ні, ну я, я
Бо вони і
кончилась.
понимаю, ну
сніг
А
що ж таки, трактора
чистять там, і
трактор це таке.
дивиться ну що тут.
допомагають, треба їм також підтримати.
Не може бути, щоб трактор їздив, їздив, потім раз і йому все обломалось.
Так вони, дивіться, вони дев'яносто, дев'яносто восьмого, дев'яностих років,
Воно ж їздить, міняється, поломалось, поміняв, розібрав, поміняв, воно їздить, їздить, їздить.
А якщо це вони часно не мінялось, не підтримався, то
дев'яностий,
Не
доїжджали до
дев'яностий,
поїдеш.
кінця, так.
Ну як ти їздиш, передачі хруснули, куди їхати?
дев'яностий.
Надо міняти, розбирати. А двигатель отлично.
Ну, а якщо трактор стояв, от поставила його, його розбирали на запчастини.
Ну,
Це цей варіант, я так думаю.
Так обично цей трактор списується і потім розбирається, коли його вже нема по бумагам.
Так, так я ж ще раз нас наголошую, металолом буде зданий сертифікованому підприємству. Якщо вузли, агрегати, деталі, я знаю, там шини чи що там ще, воно оприбутковується на, да, на баланс, складається на склад, якщо це воно діюче так.
Да я все це понимаю прекрасно, я ж не проти. Я не кажу, що воно просто, ну...
Ми, Віта, ми проголосуємо, але щоб ви розуміли. Корпус коробки бо стоїть тисяч п'ятдесят.
О!
Ну дивіться,
Одне, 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 от ота сума, на яку оцінений весь трактор, це вартість одного, однієї резини, однієї на переднє мале колесо.
І корпус коробки, це отака штучка, це от. Це на сьогоднішній день того тієї коробки, що там стоїть. Резину ми нема там?
Ото вартість цього трактора.
ну я ж кажу, він подасть звіт про списання.
Тому що заднє колесо нове вартує вже десять-дванадцять тисяч, резина тільки одна.
Віта, дивіться, ми проголосуємо це питання, а на слідуюче питання техніки, значить, нехай приходить та людина, яка то,
А п'ять-шість тисяч це одне резина, кусочок, але одне.
Так, я також, можливо,
і нехай доповідає. Бо просто, ну, ми вам розуміємо, розумієте, що ми просто як до нас прицепити, ну, просто до нас питають, хлопці, ви ж розумієте, скільки це коштує і за що ви проголосували?
Керівник, да, К П керівник Угу.
Ну да.
Угу.
І правильно ви кажете, корпус один той п'ятдесят тисяч гривень ота літа железяка, розміром отака.
Ну, ми ж розуміємо, що це, що, що це коштує. От така коробка, це ось коробка, роздатка, мост, е, що завгодно, двигун, ну все.
Да, а плюс ще.
ну, тоді давайте домовлятися так.
Двигун должна, не ми проголосуємо,
А на наступне, наступні, да,
Ні, ми, хай буде воно,
да, да.
наступні так, такого виду питання,
ну тільки що,
Слідуюче, якщо хтось буде приходити з такими питаннями, нехай приходить, як Крупенич приходив.
да.
На комісії разом з вами,
Я з вами десь згодна. Так, так, напевно,
розказує.
ми його будемо запитувати, він буде відповідати.
так воно і повинно відбуватися. Безпосередньо керівник, він, він має, ну, він бачить, він знає, він бачить і може це, ну, конкретніше там.
Просто в тракторах не буває такого, що я ж кажу, він їздив, їздив, потім раз і все стало негодне.
Не можна.
Такого не буває.
Воно не
Ні, ну, легка машина це одне, а корпус загнив і все, там є що там особливо.
Да, це хіба підірвався на міні, тоді да. А так, ну як?
Ну, я зрозуміла. Тобто домовляємося так.
Ми це голосуємо,
Якщо це буде, да, якщо
Да.
але слідуюче, да, особливо трактора і машини грузові.
буде якісь такі,
А легковые, я понимаю, кузов сгнив, і
Да, легкову то
ну да, питання
все. Он як у мене от одні «Жигулі», що їм п'ятдесят три года, вона не ремонтувалась.
понятно, там все. І нікому ти його не да, не продаш.
Там двигун, коробка, мости, все в идеальном состоянии. А кузов сгнив.
А от такі трактора, навіть ви, ви оцю коробку, що я казав, чи мост, чи роздатку, киньте на вулицю, і вона сто років буде лежати в такому стані, як вона, ну, як вона була.
Увесь повністю. От що. Куда наехать? Да. І вон трактора буває стоять як, особливо в ці гусениці, коли вони стали вже, ну, економічно невигідні, там і все, гусеничні. Т сімдесят чотири його поставили тридцять років назад під забор, він дерев'ями поріс увесь, і тридцять років нерушимий. Подходят, солярку заливают, проверяют, бур, пур, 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 пур,
заводится.
Абсолютно точно.
завелось, и он поехал.
Це такий сам Т М Т З, те саме.
Бензиновый двигатель, він заржавеє, поймите, бензиновый, там цилиндры поржавеют, там все.
І або Т сорок.
На что дизеля, что на солярке, там уже ничего не поржаветь у середине за тридцать год, потому что солярка сама и пятьдесят, вот там смазочный
І за п'ятдесят не поржавіє. Там все масло
Я вам
материал.
смазано.
верю, все, я вам
Вот.
Так, давайте тоді голосувати, але Віктор,
верю, но у меня нема прав, да.
Да.
Я вас зрозумію, да.
такі питання, вони будуть і далі виникати.
Тобто приходить, хоче хто
Все, тоді
Легковые хай списують, легковые то такі.
списати, приходить керівник і доповідає, нехай нам розкаже, що, бо ми чуть-чуть розуміємо.
ну да, як воно так сталося, що так.
Особенно Виталий Иванович, може и больше, ну я хорошо понимаю, просто.
Я ну да, я, к сожалению, в цьому питанні, на жаль, я
Не, ну я почему больше, не больше, у вас уже.
Нет, так у меня опыт, ну, у моего теста стоит раздатка из ЮМЗ.
тільки оперую то, що в мене є в руках. Я не правитель, я не понимаю. Да.
Она на улице открыта, дождь туда тече, и она стоит там тридцать год, точно. І вона як була, так і стоїть, ні державчини нема ні одної.
И поверьте мне, когда я трактора с металлолома собирал, иногда где сюда не валялось, а там надо в корчах пошукать, якась железяка. Полезли в корчи, вытягиваем оттуда, здесь, оно уже там найти его нельзя.
Працює?
Да, вже
Працює.
Его уже заросло, его еле нашли, вы, витягуєш ту железяку, дивишся, щоб ціла була.
заросло все, да, да, а воно у придатному стані.
Ну, корпус не ломаний, не битий.
Ну, ясно.
Дивишся, корпус целый. Забираешь это все трахомудие, то непонятно, потом все это дело разбирается, промывается, прочищается.
Угу.
И там все в идеальном состоянии. А воно у корчах пролежало вообще непонятно, из колхозных времен. Оце вам трактора.
Уже дерев'я таке поросли.
Да, воно вже
Так, давайте тоді проголосуємо.
Все, да, да, дякую вам. Все, ми, я мабуть, ви почули тут, як кажуть.
Нехай вже чистить вони роблять. А хто за дане питання, прошу проголосувати.
Так, дякую.
Одноголосно. Рішення прийнято.
Так, мої, мабуть, наступне, да?
Да.
Значить, два питання про затвердження ліквідаційного балансу комунального закладу Лемешівська початкова школа. Значить, завершається процедура ліквідації, пройшло рік громадське обговорення. Е, Для того, щоб е, провести процедуру ліквідації, тобто подати документи державному реєстратору на завершення процедури, потрібно затвердити ліквідаційний баланс. Тобто те, що на організацію все числиться е, по нулям, що ми не должны ні кредиторам, ні, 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 нікому, нікому, нікому. Тобто всі наші оборотні активи на сьогоднішній день боргів у нас немає по цій школі. Ну, та ж сама історія буде по
Ні, давайте, може, по, по, чи це воно питання.
вже одне, Лемеші.
Ні, це одне, Лемешівка і точно таке буде і Мощенська школа.
Значить, давайте голосуємо.
Так, по Лемешівці.
Ну да.
Хто за дане питання, то прошу голосувати. Одноголосно.
Та ж сама історія і е, Мощенська початкова школа. Також на процесі, по завершенні процесу е, ліквідації. Переходимо до державного реєстратора. Десь
Хто за дане питання, щоб затвердити ліквідаційний баланс Мощанської школи, прошу проголосувати. Одноголосно.
Все, дякую.